Неподалік Ужгородського адміністративного суду зводять чотириповерховий житловий комплекс. Мова про колишні складські приміщення, що по вулиці Рилєєва, 4. Мешканці приватного сектору по вулиці Загорській та Щедріна проти такої забудови і не бажають сусідства з багатоповерхівками. По-перше, будуть як на долоні, по-друге, ціна на будинок у такому районі значно знизиться. Дискомфорт, кажуть люди, відчувають уже.
Кран поднимает плиту. Я на нее смотрю, ну, может быть, она не надо мной, но где-то, извините, что я переживаю? Сейчас вот я думаю, сижу и думаю, сейчас оборвется, куда упадет. И 15 человек еще ходят и смотрят просто ко мне во двор. Я сижу как в аквариуме.
Ми поцікавилися, що саме обурює людей, на що спрямований їхній протест.
Ну, те, що у мене в огороді буде стояти велика будівля.
5 п'ятиповерхових, як тут говорять, це для нас буде катастрофа.
Щоб нам не строїли 5 поверхів, буде затіненість, дуже велика затіненість. Коли ми писали в 2010 році письмо, значить, позив, нам прийшла от така гарантія, що більше 3 поверхів строїтися не буде.
І щоб було точно, ми не протестуємо більше 15 метрів, бо у поверхах вони махлюють із того.
Да.
15 метрів, оце є три поверхи, а вони найкрахують.
А тут, виходить, 19, 18, почти 20 метрів.
А там 20, бо вони мансарду роблять із того.
Директор товариства «Данта», який гарантував мешканцям, що в проєкті передбачить зведення будинків котеджного типу не більше трьох поверхів, запевняє, ніяких норм не порушував.
Ми як участвуємо в тому будівництві цією земельною ділянкою, забудовником виступає кооператив «Едельвейс», який по ходу поміняв своє бачення. Тобто їм невигідно там будувати, тільки отакий варіант. Це є трьохповерховий будинок. Тому що перший поверх не є житловий, це цокольний поверх, це гаражні приміщення. По конструктиву це взагалі рахується п'ятиповерховий будинок. По технічним він є трьохповерховий будинок.
Як видно з проекту, будівля буде не більше 16 метрів 84 сантиметрів заввишки. Для ясності подаємо запит до Ужгородської міської ради. Просимо інформацію щодо характеристики об'єктів, які планують зводити на згаданій ділянці. Дізнаємося, згідно з проектом, який 21 листопада 2011 року погодив головний архітектор міста, на ділянці 0,9 гектара планують розмістити 5 чотириповерхівок із мансардним поверхом. Телефоном головний архітектор Ужгорода Олександр Шеба сказав, що ні про які гарантії в міській раді не знають, а будівництво проводиться з додержанням усіх норм. Мешканці приватного сектору й надалі скаржаться, що будують надто близько. Як відповіли нам в Ужгородській міській раді на наш інформаційний запит, житлові будинки розміщені на відстані 8 метрів від меж сусідніх земельних ділянок по вулиці Щедріна та Загорській, що не є порушенням будівельних норм. Зараз ми оце і перевіримо завдяки ось цій рулетці.
799 сантиметрів. Забудовники витримали дистанцію, дорікнути їм нічим. І все виглядає законно. Відповідно до чинного законодавства, дозволи від сусідів на таку забудову не вимагаються. Тож, якщо міська рада дозволила будівництво 6 поверхів, забудовник може цим скористатися. У подібних конфліктних ситуаціях юристи рекомендують домовлятися полюбовно.
Я не думаю, що можна по даній гарантії щось висудити. Ну, директор дав, потім сьогодні звільнили директора, призначили іншого. Той директор написав вам вдогонку листа, що я відкликаю дану гарантію. Ну, тобто, якщо йти вже на якісь мирові із підприємством, забудівником домовленості, це я би порадив виходити на якусь матеріальну компенсацію. Або вже, звичайно, не судове рішення.
Але перш ніж подавати до суду, необхідно довести, що ту чи іншу норму порушили. Судова тяганина може тривати роками і не факт, що позивач виграє. За всю практику пан Юрій пригадує лише один випадок, коли в обласному центрі мешканці добилися призупинення будівництва. Це стосується надбудови біля магазину «Білочка», історія 15-річної давнини. Натомість є чимало протилежних прикладів, коли забудовники обходяться лише штрафом.